Мілан Венгер, мені п'ять років. Вірш Красоткіна Надія Григорівна. А щастя коли? А що таке щастя, ви знаєте, діти? Яке воно щастя буває в житті? А щастя, коли розпускаються квіти, і сонце зустрічає тебе на путі. А щастя, коли вітерець нам співає, і ластівка в небі щебече пісні. А щастя це радість і успіх і мрія. Це мирні та чисті довкіл небеса. Це мамо і тато, є ніжність, надія. А щастя і тоді, як ніхто не стріляє, і ніде не лунають розриви гучні. О, щастя, яке воно різне буває, жадане таке всім потрібне в житті. Хай в мирному небі всім сонечко сяє, а доля з любов нас зустрічає в путі.